На прямому зв'язку Юрій Сиротюк, позивний Мамай, головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Наші вітання, пане Юрію.
Слава Україні, товариство!
Раді вас бачити, героям слава. А пане Юрію, давайте розпочнемо з ключового. На екрані з'явився QR-код і номер карти. Це означає, що глядачам зараз потрібно дуже уважно вас слухати і долучатися до нашої бесіди своєю активністю, своїми донатами. Кілька слів про те, на що потрібно зібрати, про яку суму йде мова.
Збираємо на системи радіоелектронної боротьби. Сума збору 1,5 мільйона. Ми постійно збираємо на ці системи, тому що йде постійне вдосконалення засобів ураження і засобів радіоелектронної боротьби. Ми знаємо, що в повітрі панують дрони, дрони-розвідники, дрони камікадзе. І для того, щоб навіть зробити логістику, довести продовольство, БК, здійснити заміну особового складу, в цих умовах дуже важливо, щоб автомобілі, особовий склад був забезпечений РЕБом. Ворог змінює частоти, тому РЕБ – це як конструктор. Навіть якщо ти придбаєш, зробиш найкращий РЕБ, то через місяць його треба вдосконалювати, додавати якусь частоту, щоб можна було нищити чи перешкоджати роботі ворожих дронів. Тому тут це все збори на життя людей. Йдеться не про таку велику суму, про півтора мільйона гривень, але це дуже важливо в нинішніх умовах, особливо в тих умовах, коли ворог накопичується. Ви щойно говорили про малесеньке село Ступочки. Ворог анонсом уже взяв нібито Часів Яр, але він вже дуже довгий час вперся в це малесеньке село, накопичує свої сили, намагається кидати ці маленькі, маленькі штурмові групи, і для того, щоб його ефективно зупиняти, для того, щоб ефективно тримати лінію, очевидно, що РЕБ зараз це крайне необхідна річ.
Шановні глядачі, мені здається, що все зрозуміло предметно. Ви почули ключові потреби РЕБи. 1,5 мільйони гривень. На перший погляд, це дуже велика сума, але ми знаємо, що ми здатні разом робити більше. Будь ласка, долучайтеся, поки будемо спілкуватися з паном Юрієм. Будь ласка, будь-яка сума, не соромтесь, від гривні до безкінечності, скільки ви можете собі дозволити. Головне, не дозволяйте собі бути пасивними. Війна не скінчилася. Так, зараз проходять різноманітні перемовини, які впливають на наше майбутнє, але без наших оборонців спинити цю війну просто неможливо. Тому, будь ласка, долучайтеся будь-яким донатом, будемо вам за це вдячні. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, про ті виклики, які зараз стоять перед вами і вашими побратимами безпосередньо на тому напрямку, який представляєте ви, Краматорський напрямок, ваша рота, ключові завдання і виклики.
Я вже щойно говорив, що ворог авансом заявив про взяття міста Часів Яр, воно у нас на фланзі, його тримає героїчна королівська піхота 24-ї бригади. І він заявив про те, що він просунувся на цьому напрямку. Жодних просувань дуже довгий час немає, як на будь-якому іншому напрямку. Ми бачимо, що про розмови про мир відбуваються активні спроби ворога наступати. Оскільки він не може робити це ефективно, то робить для себе звичною ординською тактикою закидати м'ясом.
Відповідно, ключовий виклик – це контроль будь-яких ворожих пересувань, це ефективна повітряна розвідка з дронів, ефективне виявлення і ураження противника на якомога дальшій відстані. Тому що ворога є одна перевага, якої ми не маємо і ніколи не будемо мати. Він може безлімітно витрачати життя своїх ванюшок, не шкодуючись ні про що. Ми бачимо, що по одних тих самих шляхах ідуть вперед, ідуть ворожі штурмовики, вони гинуть. Навіть якщо вони поранені, їм ніхто не надає допомоги, вони постійно жаліються, що в них немає води і їжі. І вони далі, далі, далі накопичуються, йдуть, вмирають. І в нашому випадку ми мусимо воювати не людьми, а воювати технологіями, воювати за допомогою дронів, воювати за допомогою наземних роботизованих комплексів. Зрештою, це те, чим ми зараз і займаємося. Зараз роль дронів, вміння солдатів, навички солдатів, оволодіння солдатами наземними роботизованими комплексами. Вже кожен вояк в нашій роті, зокрема, має вміти літати на дроні-розвіднику, освоювати дрон FPV «Камікадзе», тому що засоби ураження, наприклад, міномети, гранатомети, кулемети, вони діють на обмежений простір, на кілометр два. А хочеться зустрічати ворога якомога далі від лінії нашої піхоти. І в нашому випадку ми намагаємося ворога відстежити вже коли він на руїнах Бахмута концентрується, щойно він пробує висуватися, зразу наноситься вогневе ураження, щоб не допустити ворога, щоб він наблизився до наших піхотних позицій, тому що якщо вони вже наближаються, зеленка дозволяє їм десь там одному з 10 вижити, сховатися, відлежатися, накопичитися і пробувати якби робити якісь диверсії. Тому в цьому плані війна дуже швидко міняється, і роль солдата міняється, і функції, які ми виконуємо, змінюються, і від механічних функцій тут все більше і більше ця війна нагадує шахмати, і кожен солдат все більше нагадує такого високотехнологічного працівника, який, я кажу, вже всі мусили освоювати дрони. Якщо раніше це була забавка для окремих людей, окремі підрозділи, то зараз кожен вояк вміє має підняти навколо себе Мавік, подивитися обстановку навколо, якщо потрібно, довести своїм побратимам якісь елементарні продукти, воду і так далі.
Пане Юрію, я вдячна за те, що ви так красномовно описуєте бойові будні, які проживаєте ви разом з побратимами. Це дуже важливо для того, щоб заохотити нашу аудиторію, наших глядачів і долучатися до цієї війни. Якщо ми не на передовій, я про це постійно говорю, знаходимось у відносно безпечних тилових містах, населених пунктах, ми маємо донатити. На початку 22-го року нам усім здавалося, що ця війна може закінчитися швидко. Ні, як показує досвід, вона триває і все залежить від наших оборонців. Ми не можемо покладатися на будь-кого, тільки на наших захисників. На що збираємо зараз, шановні глядачі, на реби? Ви вже чули, пан Юрій розказав, навіщо вони потрібні.
Нам, нашим захисникам, потрібно панування в ефірі. Зробити все можливе для того, щоб ворожі безпілотники не літали над позиціями наших захисників. Потрібно виводити їх з ладу, це якщо простою людською мовою для розуміння. Для цього потрібно 1,5 мільйони. І кожна гривня, вона може стати суттєвим доповненням до цієї суми. Тому, будь ласка, візьміть свої телефони. Це дуже просто. QR-код. Ви вже знаєте, як це працює. Ви його скануєте, вводите потрібну суму і донатите. Або ж номер карти. Не соромтесь, ви зараз донатите, зібрано 20 тисяч. Я сподіваюся, що найближчим часом будете продовжувати це робити, і нам потрібно закрити цей збір дуже-дуже швидко. Пане Юрію, коли ми долучаємо до ефіру наших військових, ми зазвичай кажемо, що наші оборонці включаються з одного з найгарячіших напрямків. Я певна, що у вас там дуже спекотно. Чи можете ви сказати, що саме ваш відтинок є дуже-дуже гарячим? Якщо так, з якої причини? Хоча ви вже перерахували ключові виклики, які стоять перед вами і вашими побратимами.
Наш відтинок є дуже гарячий з 22-го року, тому що це так званий Бахмутський напрямок. З того часу, як бригада переїхала з Нью-Йорка Майорського на Соледарсько-Бахмутський напрямок, тут ніколи не було спокійно. Чому цей відтинок дуже важливий? Тому що звідси пряма дорога до міста Костянтинівка – це вже менше 6 кілометрів. Тут рівнина, немає жодних природних перешкод, і, відповідно, ворог, для нього це зручний бар'єр, саме звідси починати наступ на Костянтинівку, Дружківську, Краматорську міську агломерацію. Це крайня велика українська міська агломерація, яку ворог хоче знищити, бо ворог нічого не визволяє, він не може цього робити на нашій території, він нічого не захоплює, він просто тотально знищує. Відповідно, тут є природній кордон, канал Сіверський Донець-Донбас, такий рівчак викопаний, де і він там, де є природні підйоми, були труби і станції, які перекачували воду. Це природній такий кордон, який не дозволяє тут рухатися ворожій техніці. І тому ворог намагається зараз активно накопичувати свої війська поблизу маленького, дуже маленького селища Ступочки, щоб зайняти тут бар'єр, переправити сюди техніку і пробувати прориватися в Костянтинівку з боку Бахмута. Він пробує це робити з боку Торецька, він пробує прориватися в Костянтинівку з боку дороги Мирноград, Костянтинівка, десь там в нього були якісь локальні успіхи, йому вдалося цю дорогу перерізати. А на нашому напрямку вже більше 2 років жодних успіхів ворога немає, попри постійні реляції. Ну, же ж Путін навіть заявив, що росіяни захопили Часів Яр. Ну, для прикладу, це місто, яке має розмір 12 квадратних кілометрів і до війни жило менше 10 тисяч людей, але він і цього не спромігся жити. Єдине, що тут росіянам вдається, це швидше потрапляти до Кобзона, бо так сталося, що саме в цьому часу яру народився цей Кобзон, от вони сюди накопичуються на флангах, щоб швидше йти в пекло. Тому тут дуже важливо для нас, що ми тримаємо міцно цей бар'єр, бо звідси найзручніше ворогу наступати на Костянтинівку. А ви як бачите, вже більше 2 років йому цього не вдається, і вірю, що нам вдасться стриматися, хоча зараз дуже активно ворог накопичує саме в нашому.
Пане Юрію, і ми це бачимо. І тут дозвольте від себе і від глядачів подякувати вам за те, що ви непохитно тримаєте свої позиції, і саме ви надихаєте нас і даєте нам надію.
Без наших оборонців неможливе майбутнє нашої країни. Я щиро вдячна вам за це. Я вдячна глядачам, які долучалися до збору. Мені б дуже хотілося, щоб сума була іншою, тому, будь ласка, продовжуйте закривати цей збір. QR-код, номер карти залишиться під відеотрансляцією на YouTube-каналі.